Привіт, інтернет! З вами ПТСР IT та я, Антон Бритва. Повертаюсь до вас з форматом інтерв'ю. Давно його вже не було на каналі. І сьогодні в мене в гостях Senior Application Security Engineer Кирило Ткачов. До речі, це інтерв'ю буде з двох частин, що для мого каналу це вперше. Сподіваюсь, вам сподобається. Гарного перегляду. Чекаю на ваші реакції. Привіт, інтернет! Нарешті повертаюсь до формату інтерв'ю. І сьогодні в мене в гостях офігезний інженер з безпеки веб-додатків Кирило Ткачов. Привіт, Кирило. Нарешті я тебе витягнув. Ми взагалі домовлялись, я не пам'ятаю, коли в кінці серпня.
Так. Було таке.
А потім щось я запрацювався, щось забувся, а потім лікарня, і, коротше, якось воно. І от нарешті ми, так скажемо, зустрілися і порозмовляємо. І щоб ти поділився своїми знаннями і мудрістю з нами.
Це добре.
Так. І саме тепер от перше питання. Розкажи взагалі, ну, про себе, так, глядачам, і як ти взагалі прийшов до сфери кібербезпеки.
По-перше, дякую тобі, що запросив. Дуже класний у тебе формат. Мене звати Ткачов Кирило. Я працюю Application Security інженером в одній з українських фінтех-компаній. У мене вже скільки за стажем десь 5 років з лабою ще, коли був у лабі, так, в IT-компанії. 5 років у безпеці. Дуже подобається також цей напрямок. Як все почалося? Блін, дуже цікава історія, мабуть, да? Я прийшов до університету на перший курс, і, типу, там був знайомий один декан, і кажу: яка тут спеціальність у вас є така, щоб, типу, не сидіти на одному місці, як ото програмісти, а щось було таке цікавий формат більш, щоб там, сям. І він каже: ну, у нас тут є така спеціальність 125-та. Я кажу: що за спеціальність? Він каже: ну, 125-та – це кібербезпека. Я такий: ну, нормально, давайте спробуємо. І якось це зав'язалося так, і там, і потім вже я зрозумів, що це саме те, що я хочу, те, що мені подобається, і почав рухатися саме за цією спеціальністю. Такий шлях.
Нормально ти так себе пустив, <laughs> типу спитав, в долю вирішив.
Так.
То...
Ще був прикол того, що я був десь там у школі в 11 або 10 класі, не пам'ятаю вже, коли ще ця сфера не дуже була така розвинена, так? І я був на конференції від OWASP в Харкові, також вона проходила. Я сам з Харкова. І вона проходила тут у нас на одному такому конференц-залі цікавому, і були дуже прикольні спікери з різних IT-компаній, і вони почали розповідати такі речі, з якими я до цього, ну, взагалі нічого там не мав спільного, не зіштовхувався. І, блін, мені це реально сподобалось. Це дуже така, ну, мене це заінтригувало. Я, ну, хотів в цьому реально розібратися для того, щоб шарити в цьому. Це також, мабуть, якось мене мотивувало.
Добре, а після навчання, як там, ну, роботу довго шукав, наприклад, першу?
Після навчання там я вже з другого курсу почав шукати, де можна працювати. Я знайшов першу IT компанію, так, я почав працювати, не почав працювати, а є таке поняття, як лаба, да, до того, як ти становишся лідом.
Угу.
Я почав проходити тестування у лабу EPAM, там пройшов тестування і почав практику. Там пройшов десь 5 місяців або 4 місяці практики, і мене одразу взяли на джун позицію.
А напрямок який?
Напрямок був DevSecOps.
Серйозно. Тебе сразу на DevSecOps взяли?
Це якраз
Ніфіга себе. Там ж треба знати стільки технологій.
да, ну, да. Да, там прикол в тому, що треба було вже знати базу. Я за перший і другий курс вже таку трохи набив собі базу, да, основну це типу CI/CD процес, так. Що там ще було? Там треба було, був один cloud якийсь, у мене був тоді GCP, так, від Google. І що ще? І якийсь інструмент треба було дослідити і розібратися, і це в мене також було.
М. Нічого себе, серйозно.
Ну, трохи підготувався, пройшов також тестування, там потім практику. Ну, за 5 місяців, ну, у нас такий був дуже сильний темп, така велика програма, і за цей час мені так дуже інтенсивно дався цей курс.
Так, подожди, а який це рік був, якщо не секрет десь?
Це був, дивись, це 20-й рік.
А, ні, ну тоді, ну да, 20-й рік. Ні, ну більш-менш тоді знання вже, ну, то есть курси різні вже були більш-менш нормальний доступ до них.
Щось було, знаєш, де було на Курсері багато вже інформації, так, там і по пентесту було, і по Application Security, але я туди навіть не заходив.
Угу.
Тобто я вже брав матеріали з компанії, те, що давали.
Обалдеть. А, ну якщо матеріали компанія надавала, тоді зрозуміло. Я просто думав, що такий кібергеній. <laughs> Кібергеній тут сидить.
Але є такі, у мене там є знайомий один, да, той, що там з 13 років вже знайшов першу вразливість, так, дуже крутий такий тип.
Обалдеть. Ну да, це. Ех, тут так кажеш, і мене чуть-чуть аж що вже 31 рік і тільки оце вліз в кібербезпеку.
Я тебе прошу. Я завжди кажу, що ніколи не пізно.
Ну, ладно, добре. Ну, так. Так, а далі тоді? Я знаю, що ти працював в SOC і, то також.
Також працював, ну, це був, у мене, я не працював саме в SOC компанії, да, те, що там у них, типу, кілька SOC.
А,
У мене був, я був лідом команди, що працювала з incident response, так, і це також був такий досить цікавий Experience у мене був.
мгм.
Це тебе і підіймають і вночі іноді, і там щось критичне, коли відбувалося, так, це інциденти вночі, це взагалі бум такий.
Угу.
Було таке діло, да. І скажу, що це, ну, SOC така спеціальність, да, спеціалізація тонка, і вона повинна тобі реально подобатись. Бо якщо вона подобається, це круто, і ти будеш тоді в кайф працювати. Якщо воно не твоє, то краще одразу лівати з цього.
Ні, ну особисто мені, да, там може хтось не знає, я зараз працюю в SOC і, так скажем, на першій лінії, ну мені подобається, але так як я одразу сказав на співбесіді, що по здоров'ю я ночні зміни не тяну, мене просто поставили в п'ятиднівку. <laughs> І я оце, ну, 5, 5-2, ну, 5 днів, ну, як звичайно, будні дні працюю, вихідні в мене, ну, субота, неділя. Я звичайно, тому що, наприклад, я б не витягнув би позмінно працювати, ну, по здоров'ю там свої приколи.
Мгм.
Але, ну, мені, наприклад, дуже подобається. Ну, мені зайшло дуже сильно. Так, добре.
Ну, ось тому я й кажу, що повинно подобатись реально.
Ну, так що йдіть в SOC, набирайтесь досвіду. Як перша робота, це дуже офігенно. Можна отримати дуже великий досвід. І роботу з різними технологіями, з різними там, я не знаю, ну, ну, то есть, веб-атак, ну, атаками, точніше, кіберінцидентами можете ознайомитись і так далі. Добре, далі в тебе. Давай, бо я з тебе як витягую, як з цього, типу.
Далі, так, ну ти питай, я все розповім. Так, далі що? Далі взагалі я почав працювати, я ж кажу, в компанії, дуже велика була компанія EPAM, так, пройшов там дуже великий шлях.
Угу.
Блін, і зрозумів, що великі IT компанії надають тобі великий experience роботи з різними кастомерами, так, по-перше. А великі кастомери — це реально круті інструменти. Це дорогі інструменти, це інструменти, що користуються попитом у всьому світі.
Угу.
Вони там в топ-10 усіх листах, так, знаходяться в топ-10 там усіх рейтингах, і ти можеш з цим попрацювати. Тобто це дано не кожному, і це топ реально. І я почав працювати, там скільки пропрацював, 4 роки, набрався досвіду. Ось те, що ти питав на момент того, що коли треба йти міняти компанію. Коли ти розумієш, що ти реально самостійний інженер, і ти розумієш, куди тобі рухатись, як тобі рухатись, що ти хочеш саме робити. І це вже такий, я прийняв рішення для себе, що я став реально самостійним, і я хочу рухатись далі, тобто змінити там продукт, і пішов далі.
Угу. Так, і зараз тебе напрямок, ти відповідаєш за безпеку веб-додатків, так?
Так, у мене Senior Application Security Engineer, повністю називається, якщо Або також, ну, це можна назвати DevSecOps, як я тобі казав,
Ух ти є. Угу.
напрямок DevSecOps. І напрямок дуже крутий, бо взагалі поняття безпеки, воно дуже таке обширне. Знаєш, мені коли людина каже, що вона там займається розробкою, я розумію, що там є декілька мов програмування, і вона там ну, щось розробляє, так? А коли мова йде про безпеку, тут взагалі дуже велике, ну, це дуже обширне поняття, і тут безпека чого?
Угу.
Безпека, що ти імплементуєш. Безпека там це може бути або веб-додатків, да, або якийсь cloud, або там якісь технології, що там працюють з веб-серверами і так далі. Тобто це дуже обширне поняття.
Знаєш, ну, можна сказати зараз DevSecOps, так? До речі, окей, тоді ми ще після інтерв'ю поспілкуємося, бо я про цей напрямок також думав, <laughs> в майбутньому маю на увазі прийти.
Ну, тут DevSecOps, тобто це DevOps, і там ще з'явилося, тобто DevOps Development Operations, те, що там працює з CI/CD процесами, з клаудами, нетворкінгом.
Угу.
А потім ось з 2019-го, 20-го це саме цей напрямок DevSecOps почав поширюватись, набирати обертів, як я знаю, в Україні, і там додалось оце Sec, Security. Тобто це ще людина, яка імплементує security, безпеку.
Ну, угу. Так, CI/CD – це сервер інфраструктури, сервер development, чи ні? Чи я щось не то зрозумів? Це то чи ні?
CI/CD?
Да.
Та, правильно, це розробка, це пайплайн, Jenkins.
Все. Угу. Все, щоб я потім ще написав, що це, ну, для підписників, <laughs> щоб я неправильно зрозумів.
От.
Окей, тепер давай, все, це ми зрозуміли. Розібрались в твоїй посаді, як вона правильно називається, не Web Application Security, а DevSecOps тепер ти в нас будеш підписаний.
Окей.
Добре. Тепер давай перейдемо на наступне питання. Яка найцікавіша або найскладніша проблема безпеки, з якою ти стикався в своїй кар'єрі?
Ну, таке дуже прикольне запитання, так. Я скажу, що кожна задача, вона є такою складною, да, і до кожної задачі треба знаходити свій підхід, але пам'ятаю, був у нас такий кейс, коли ми працювали з одним з інструментів, це SCA інструмент, що знаходить вразливості в компонентах або лібах, що використовують розробники.
Угу.
І фішка була в тому, що у нас, знаєш, оцю вразливість Log4j,
Ні.
що дуже сильно нашуміла. Ну, коротше, вона була 9,8 critical за усіми там рейтингами. І прикол був в тому, що у нас інструмент ще до того, як вона почала вже бути вразливою, і почала там вже десь засвітилася дуже сильно у світі. У нас її знайшов інструмент в одному з компонентів, але він показав, що це була low priority, як кажеться.
Угу. А, ну, то що новий.
І типу, проходить <laughs> вже час, і прикол в тому, що ми розуміємо, що ми вже це знаходили, але ну, не зрозуміло, який саме priority і яка критичність цієї вразливості. Це був такий прикольний кейс, і все це почало вриватися так, і ну, тоді <laughs> було дуже прикольно і цікаво.
А коли це була вразливість? Я, наприклад, що там?
Log4j – це минулий рік, 23-й, якщо я не помиляюся.
Ой, у 23-му році я навіть про кібербезпеку і не думав про то все.
<laughs>
Я сидів, вчив фронтенд, мучився з JavaScript і фреймворками фронтендівськими. То да, блін, ні.
Ну, там ставиш десь, підпишеш, щоб усі прочитали.
Плюс вставлю, підпишу. Так. Так, наступне питання. Які нові тренди у веб-безпеці веб-застосунків тебе найбільше цікавлять? Але я не знаю тепер, як це питання задати, бо тому що
Давай так. Угу. Тут питання дуже також цікаве і обширне, так? Можемо сказати про те, що куди зараз взагалі рухається цей напрямок Application Security, так? Чому там, як він розширюється взагалі? Розширюється він досить швидко, і як саме з'являються нові інструменти. Нові інструменти для того, щоб їх імплементувати, sorry, і щоб краще і швидше знаходити вразливості або у коді, або вже в готових веб-додатках. Тобто це зараз йде в тренд того, щоб швидко і досить такі, як це, качественно,
Якісно.
якісно знаходити так вразливості у веб-додатках.
Мгм.
І кажучи про те, що зараз дуже багато у них також, ну там, якщо рейтинг взяти топ-10, так, це такі інструменти, як SAST, DAST, тобто статичне тестування, динамічне тестування, так, веб-додатків.
Так. Мгм.
І те, що я казав, SCA також це тестування компонентів або тих же там бібліотек. То зараз дуже багато інструментів, і якщо ми кажемо, є open source інструменти, ті, що можуть кожен так імплементувати, вони безкоштовні. А є те, що платні, і вони не просто так коштують якихось грошей, бо це вони реагують більш якісно, більш швидко і більш точно.
Мгм. Да, і от ми плавно перейшли до наступного питання.
Ти його вже почав відповідати, але тепер більш детально. Які інструменти ти вважаєш найкращими для забезпечення безпеки веб-додатків і чому?
Окей, супер.
Або з якими ти працював, наприклад.
Да, диви, я скажу тільки, я можу казати про ті інструменти, і я усім кажу про ті інструменти, з котрими я працював, бо реально просто так ти не можеш назвати там інструмент, те, що там той інструмент краще, або той.
Ну, звичайно.
Те, що ти реально попрацював і побачив, як воно працює під капотом саме, то і буде тобі як найкращий experience.
Угу.
Я працював з багатьма інструментами, можу виділити такі інструменти, як Fortify і Checkmarx, вендори, так, дуже великі такі, що займаються, у них саме інструменти SAST, тобто статичного сканування, це сканування самого коду.
Угу.
І якщо брати також там якісь великих вендорів, це WhiteSource, зараз вони вже називаються Mend, і компанія Synopsys, це Black Duck у них називається інструмент, що SCA, це те, що я тобі казав, те, що сканує компоненти і також бібліотеки.
Да, я, на жаль, вообще не чув про ні одного з цих інструментів.
Це дуже великі компанії.
Ну, таке Fortify. Бо у них є рішення і ще інші, не тільки.
Fortify це Micro Focus, так, у них компанія, дуже така також велика. І там, не знаю, там у тебе було дуже багато пентестерів, також працював з Burp ом, але це вже трохи інше.
Ні, ну да.
<laughs>
<laughs> Та, ну я скажу так, що з Burp ом і ми зараз я також працюю.
А, 100%, знаєш, інструмент називається також те, що я казав, що є open source, це я назвав більш такі великі вендори, так, те, що коштують трохи грошей. А є також OWASP ZAP
Угу.
від OWASP, що також має під капотом DAST, тобто це динамічне сканування веб- application ів. І ще, можливо, знаєш, там такий пес намальований Snyk.
Ні, про це не знаю.
Ну, Snyk теж крута штука, вона як і безкоштовна, так і платна версія у них є по підписці для компаній, теж такий гарний інструмент. І це реально, я думаю, що там люди будуть дивитися, це реально зараз база, тобто яку повинен знати кожен, попрацювати з ним, подивитися, як воно працює, бо кожен інструмент веде себе по-різному і видає іноді різні репорти навіть.
Угу.
Тому best practice, якщо в компаніях там інтегруються якісь tool и, то також дивитися не тільки один інструмент, да, а також там імплементувати декілька інструментів. Бо ми розуміємо, що це реально фактор, вже не людський фактор, так, а це система програмного забезпечення, так, що проводить якесь сканування за алгоритмом, і алгоритм також може десь помилятися, на жаль.
Так, а тепер можеш мені, ну, нам розказати різницю між статичним і динамічним аналізом? Ну,
Та, дивись, це дуже просто. Статичний він використовується, коли ось девелопери у нас написали код, і для того, щоб перед тим, як заливати цей код, наприклад, до репозиторіїв, там, да, або вже залили до репозиторію, до того, як збирається сам web application, то, що бачать усі юзери, да, UI, просканувати код на вразливості.
Угу.
Тобто він сканує усі строки коду і видає, умовно, усі вразливості, що можуть бути знайдені. Динамічне сканування, воно працює вже з готовим web application, коли ти відкриваєш UI, і воно тобі знаходить саме вразливості, коли вже у нас працює додаток.
Угу.
Тобто, як воно там, ти можеш протестувати пошук, наприклад, так, вже там якусь кнопочку протестувати, там десь як вставляється фотографія, тобто там є, тут працюють вже вразливості, такі як XSS, да, там SQL ін'єкції, тобто уся базова там у вас топ-10.
Угу. А які от знаходить, от найчастіше, які вразливості, да, от знаходяться от по твоїй практиці?
Ну, я вважаю, що тут топ-3 це cross-site scripting, так, XSS, SQL ін'єкції і ще, мабуть, CSRF також.
SRF, ага.
CSRF.
А потім вони, ну, як ви передаєте цю інформацію, да, там, в відділу розробки, вони усувають там в коді ті, так скажемо, ну, прогалини.
Да, ти все правильно зрозумів, то це називається SSDLC, SS Security Software Development Lifecycle, це тобто такий кружочок, як відбуваються ці процеси, починаючи від написання коду, закінчуючи результатом те, що бачить вже готовий додаток.
Угу.
Так, ми бачимо готовий веб-додаток. І під час цього всього процесу ми проводимо і тестування коду, і імплементуємо якісь нові інструменти до того, щоб у нас було вже не просто там веб-додаток, да, що бачать усі користувачі і працюють з ним, а він був вже захищеним реально, просканованим, і ми бачили всі вразливості. І ти правильно сказав, те, що ця робота також DevSecOps або Application Security Engineer, вона пов'язана тісно зі співпрацею з developer, да, з development team, і що вони саме роблять, так, вони фіксять усі свої помилки у коді, щоб дана вразливість не сталася у подальшому.
Угу. Угу. Я зрозумів, ага.
Ти там їм кажеш, що тут у вас така вразливість, хлопці, треба виправити там ту частину коду для того, щоб не сталося те-та, те-та. Вони приходять, фіксять і закривають.
А вони не кажуть, це, знаєш, це як мем, типа, коли QA задовбує, типа, баг знаходить в коді там, або, ну, в приложенні, ну, в додатку, і починає там, типа, оці мемчики, типа, задолбали, иди отсюда, мальчик, иди отсюда.
Угу.
Вам такого нема такого?
Та, вони в тому, що да, ти зрозумів, ми ж такі, ну, типу, security чуваки усі, мені здається, вони такі, ну, повинні, просто повинні зобов'язані, я б навіть сказав, щоб кожного разу пінгувати dev-тіму, щоб вони робили роботу також. Я розумію, що так, девелоперів там своєї роботи вистачає, вони повинні там кожного разу якісь фічі, якісь там оновлення вставляти, так, але тоді ж, ну, просто вся суть фінального проєкту, тобто того веб-додатку, що будуть усі працювати, вона просто-напросто буде, ну, вже не такою якісною, так скажемо.
Угу. Ну, звичайно.
Коли там у нас будуть, коли потім стаються інциденти data breach і, да, того, що там база даних десь витекла усіх користувачів, і потім це якось впливає вже, це не якось впливає, а це потенційно впливає на рейтинг компанії на світовому ринку, так, там і від неї вже відмовляються всі кастомери, і це вже за собою наслідки якісь має.
Угу.
Тому безпека наразі це, я вважаю, топ-напрямок, і це напрямок, що буде ще рости, розвиватися з кожним роком. І реально інструменти, які зараз є, вони будуть і далі розвиватися і будуть ще ну, крутішими, здається. Бо можна побачити ось за цей проміжок часу, там реально за 4 роки уже там дуже сильно виросла і база вразливості, так, і інструментів ще більше з'явилося, і ми бачимо, що йде реальний розвиток.
Угу. Ну да, я також це тепер <laughs> бачу вже. Ну це, блін, круто. Вообще, ну взагалі, сфера кібербезпеки дуже динамічна і дуже швидкий розвиток зараз відбувається.
Так. Вона постійно адаптується під кожну вразливість, тобто там з'являється якась вразливість, ти ж прикинь, це з'явилася вразливість, її треба там пофіксити, закрити у тебе всі слабкі сторони, що є в коді або там в веб-додатку твоєму.
Так, добре, давай Да. Угу.
Тому так.
Да. А тепер, які поради ти б дав, да, початківцям, які хочуть почати кар'єру, ну, в напрямку Application Security Engineer або DevSecOps тепер вже?
Так, я скажу так, що треба взагалі, ну там зрозуміло, що ти одразу не почнеш там розуміти, що таке security, так? Потрібно, ну, вирішити, що саме ти хочеш робити. Якщо там є база, так, того, що, наприклад, ти знаєш, що потрібен нетворкінг, тобто ти вивчаєш спочатку нетворкінг звичайний, потім ти вивчаєш вже якісь там безпекові речі. І так робиться, в принципі, зі всім. Для того, щоб перейти до безпеки, треба зрозуміти спочатку саму базу.
Ну, мережі.
Да. І так, в принципі, з усіма функціоналами і усіма з інструментами, що використовуються, ти спочатку отримуєш базу того, що ти будеш робити або з чим ти будеш працювати, потім ти переходиш вже до більш складних рішень і до самої безпеки, як саме працювати з security, нетворкінгом, наприклад.
Ну, а на які, на твою думку, наприклад, cloud рішення зараз вивчати краще?
Cloud рішення. Я скажу, що cloud рішення зараз більше залежать від замовників. Тобто кожен замовник унікальний, і тут не буде такого, що там усі замовники використовують, наприклад, Amazon, да, AWS.
Ну,
Там ти сьогодні попрацював з AWS, до тебе завтра приходять і кажуть: "Так, нам потрібен інженер, що знає там GCP, у нас вся інфраструктура на GCP, на Google Cloud". І ти такий, типу: "Блін, я працював з AWS", тому тут треба адаптуватися вже і дивитися, де більший попит.
угу.
Ну, наприклад, зараз три основні клауди, да, як усі знають, це AWS, GCP Cloud і Azure.
Мгм.
Тому я б сказав, що з цих трьох я працював, я з Azure взагалі не працював, тобто не було проєктів. Я працював з AWS, з AWS і з GCP. І скажу, що і там, і там, там є трохи спільного, так? Але взагалі треба занурюватись в cloud більш глибоко, якщо ви вже там більш серйозні завдання треба виконувати, да? Тому тут слід обрати спочатку хоча б один для себе і розібратися в ньому.
Да, ну, на моєму прикладі я зараз починаю от вивчати Azure, тому що він у нас, ну, в мене в компанії використовується, да, там з деякими замовниками.
Угу.
І, ну, як для особистого розвитку почати вивчати, думаю, от я хотів тебе ще спитати, ну, я знаю про ці, так скажем, три стовпа, да, cloud рішень, це, ну, Amazon, Google і Microsoft. І от просто буду от зараз Azure вивчати і далі не знаю, куди там.
Я б сказав, що почати слід, якщо ти не знаєш правильний шлях, тобто що саме там вивчати або з чого почати, там якісь відосики налізти дивитися, або там якусь книжку саме вибирати. Просто візьми, як я це робив на прикладі GCP, ти обираєш першу сертифікацію, перший рівень сертифікації, він називається завжди Practitioner, і по ньому починаєш рухатись. Це дуже, ну, мені здається, круте рішення даної проблеми. Якщо ти не розумієш, як тобі саме рухати, по який path обрати в цьому напрямку, так, і у цій хмарі, то візьми просто шлях, path цієї practitioner сертифікації, і це буде для тебе топ.
Мгм. Ну, от по Azure я буду, правда, вона називається Fundamentals, ну, типа, початковий.
Fundamentals або Practitioner да.
Буду здавати також сертифікацію, ну, від Microsoft вже основну.
Угу.
А далі вже подивимось. Добре, Кирило, дякую тобі за першу частину інтерв'ю. Так, друзі, це перша частина, буде ще друга частина, тому чекайте на анонс, все буде. Дякую за те, що подивились. Дякую. Сподіваюсь, дякую і сподіваюсь, що ви поставили лайк, написали коментар. Ну і просто, я не знаю, подивилися дане відео. Дякую вам.
Так, усім дякую. Слава Україні!
Да, слава Україні, друзі, всім до наступних відео.